Івано-Франківськ має найбільше безробітних в Україні. Про це свідчить рейтинг найбагатших міст держави, підготований журналом «Фокус». За версією цього видання, рівень безробіття в столиці Прикарпаття утримується на рівні 1,74% від кількості населення працездатного віку. Натомість у міському центрі зайнятості цю інформацію спростовують і наводять підрахунки державної статистики, де Івано-Франківськ за рівнем безробітності не пасе задніх.
Якщо говорити по містах і взяти рівень безробіття населення за методологією МОП, то найбільша в нас рівень безробіття Житомирська область 10,1, Черкаська 10,1, Чернігівська 10,6, а Франківськ 9,1 за методологією МОП за перший квартал 2012 року. Я думаю, що ні, якщо наше місто визнали найкращим для життя. Франківськ, то я думаю, що то воно є, цей показник також вкладений сюди.
Нині армія безробітних у Івано-Франківську за підрахунками місцевого центру зайнятості налічує понад 2700 чоловік. Половину з них складає молодь. Тим часом найбільшим попитом на ринку праці традиційно користуються кваліфіковані робітники з інструментом. Це слюсарі, токарі, фрезерувальники, електрозварювальники, муляри та штукатури.
Для молоді я вважаю, що важко у нас з роботою, тому що люди, ну, молоді люди, вони хочуть, не знаю, з перспективно якоїсь. Я розумію, що всі начальники не можуть бути, але немає такого навіть на цій же самій центрі зайнятості, ну, пропонують там столярів, будівельників.
Закінчуєш інститут, всі роботодавці хочуть хоча б 2 роки стажу. Ну, а де його набрати?
Нещодавно Держстат повідомив про те, що в Україні офіційно зареєстровано близько 500 тисяч безробітних. Натомість у Незалежній конфедерації профспілок запевняють, що реальний показник безробіття в Україні складає 5 мільйонів осіб.